Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день і все як завжди, кілька питань. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Так. Ну, в когось або якесь яскраве, яскрава подія, навіть, знаєте, коли може бути гарно накритий стіл, і ви будете на якомусь святі, потім підете звідти. Для когось це може бути відсутньою людина, наприклад, наприклад, по роботі, так, ви приходите і дізнаєтесь, що хтось з ваших співробітників не прийшов на роботу, не прийшла на роботу, у кого як, бо напередодні було якесь святкування, і людина поки що ну, встановлює себе, бо там щось зайвого було випито, з'їдено, ну, якось так, бо може бути трошки, а, як інтоксикація організму, трошки, ну, як отруєння організму, десь там треба буде встановлювати той організм. А взагалі-то ситуація непогана, але, знаєте, як слідкуйте за тим, що їсте, що п'єте і як цього багато все, всього з'їдено та випито. Трошки так тримайте себе в руках. Далі дивлюсь. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Угу. Хитрощі якісь. А для когось як слідкування за вами, шпигунство якесь. Взагалі-то пересування, цікаві якісь ем, прогулянки, взагалі якась цікавість до того, що як відбувається в житті один одного буде. Для когось це буде як слідкування за соцмережами, там вашими, за сторінкою вашою. Для когось геолокація в телефоні може бути перевірка, бо бачу, старший аркан світ – це завжди про якийсь інтернет, налаштування, от про все це знання, яке отримує людина через інтернет, через всі ці мережі. Ось таке показано. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки завтра. Ой, ой, чекайте. Вистрибнула карта, але вона не перевернулась, тож просто в колоду її. Тож, дії чоловіка у бік жінки. Трошки відстороненість показана. Це, знаєте, коли людина от як своїми якимись цікавостями зайнятий, як роздумами своїми зайнятий, і може бути таке, що він там, наприклад, слідкує за якимись новинами більше, ніж спілкується з жінкою. Тут, як, знаєте, згадав щось, з'явився, а так зайнятий своїм якимсь там цікавим розглядом, справою, думками, ну, будь-що. Якась така відстороненість трошки. Охо-, ну, охолодження, але таке, що його просто щось інше цікавить, якісь там справи інші, не пов'язані з жінкою. Е, дії жінки у бік чоловіка. Угу. А тут взагалі-то, знаєте, як перегоріла вона трошки до цього чоловіка. Бо, дивіться, більш зайнята буде, тут що чоловік, що жінка будуть більш своїми справами зайняті. Коли є чим зайнятися. Королева жезлів нам тут показана, ховається на дні колоди. А там не показала, там був король мечів. І просто от жінка тут буде триматись за свої якісь цікавості, більше за дитину, якщо є дитина, буде зайнята дитиною. Тут якось я взагалі не бачу, щоб було про чоловіка. Ну, може, дурень, це про чоловіка, <laughs> але не думаю. Ну, це просто дитиною більше буде займатися.
Так, робота. Давайте дивитись про роботу. Що у вас завтра буде в роботі? Ага, буде розпочатий рух по якійсь затягнутій справі, там, де людина щось, знаєте, як, може, не дуже хотілося розпочинати, як, знаєте, те, що затягується, а може і навмисне затягується, бо не хочу, а, або те, що було затягнуто, бо, бо не було можливості. Тут вже буде можливість і буде ситуація, в якій людина навіть завершувати буде щось. От знаєте, коли зранку щось розпочато, от як нова якась ситуація, як там, де навіть трошки як ризикує людина, а вже ближче до вечора ситуація завершується. Ось так показано. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам завтра важливо прийняти. Вихід із ситуації захисту. Якщо ви захищались від королеви мечів, це може бути колишня чиясь, може бути фахівець якась, може бути лікар, вчитель. Коли вже йде рух через якусь ситуацію, яка потребувала ретельного захисту. Ситуація, яка вам давалась навіть як досвід. І це як буде щось обрано, прийнято якесь рішення. Знаєте, коли побачите або ви, або людина вам допоможе побачити варіанти, якісь, знаєте, от на розгляд, і ви будете обирати якийсь один варіант серед розглянутих. Від чого тоді треба відмовитись завтра? Давайте побачимо, від чого вам треба б відмовитись. Король мечів і якась така можливість, але вона суперечки несе. Там, де, знаєте, вона не буде легкою, та можливість. От так, щоб взятись і зробити легко, то так воно не буде.
Знаєте, коли треба буде як настоювати на своєму, як доказати щось, довести щось. Ну, от такі суперечки. І навіть те, що буде людина вам казати, у вас внутрішньо буде викликати такі, знаєте, от не хочу, не буду. Навіть слухати не дуже будете хотіти людину. Чого ж не уникнути вам завтра? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Імператор та ще й маг. Завершення якоїсь складної, складної ситуації або навіть періоду якогось складного. І це буде насправді, ну, так майстерно зроблено. Мало того, що імператор, він такий, він знає, що робити. Він як береться за якусь справу, він вміє її довести до кінця. Навіть маніпулюючи тут буде щось робитись через маніпуляції. Але це, знаєте, все так робиться заради того, щоб бути задоволеним результатом. Коли, коли, знаєте, людина як відточує свою майстерність. Ось так тут. Ну, знаєте, не так, щоб і погано. Королева пентаклів, королева мечів. І буде обрано тільки одну. Для когось така ситуація, коли, може, вам, у вас там є ситуація, коли один імператор на, на двох, на дві жінки, наприклад, обере тільки одну для себе. Коли, ну, зараз. Так, для тих, у кого є ситуація трикутника і нема розвитку, то в цей день вже буде якийсь розвиток, будуть якісь, знаєте, як або хтось вам допоможе розібратись в ситуації, знаєте, як підштовхне вас до якихось думок, або це хтось просто своїм втручанням зрушить з місця ситуацію. Комусь такого не оминути. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра.
У когось може бути нове знайомство, коли ви і дійсно отримаєте якусь цікаву підказочку собі, там, де, після якої ви будете рухатись вперед. У когось це просто буде розмова з людиною, яку ви знаєте, гарно знаєте. Є у вас вже спілкування, і людина завжди якось приходить вам на допомогу, якщо у вас є якісь там складнощі, негаразди, там питання якісь життєві. І це може бути людина з вашої родини навіть. Не обов'язково, що це тільки хтось з друзів, це може бути і з родини. Ось такий день нам показали карти. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Обов'язково бережіть себе, хай все буде тихо і вдень, і вночі. Побачимось. Всім вам дякую за зворотній зв'язок і до нових зустрічей. Всім пока.